Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І зараз вашій увазі ми презентуємо новинку цього сезону. Нова позиція весняного сезону. Код даної позиції 0060 легенси. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка 19 кг, а вартість мішка по низькій вигідній та доступній ціні лише 66,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо, новинка цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 0060 легенси. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Вага мішка 19 кг, а вартість мішка 66,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати. В наявності лише 3 мішечки. Повторюємо код даної позиції 0060 легенси. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, а вартість мішка вагою 19 кг лише 66,5 долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Шановні клієнти, вашій увазі сьогодні ми презентуємо новинку весняного сезону. Код даної позиції 0060 легенси. Ціна за 1 кг 3,5 долари, а вартість мішка вагою 19 кг лише 66,5 долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Презентація нової позиції під кодом 0060 легенси. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, а вартість мішка вагою 19 кг 66,5 долари. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків.
Повторюємо зараз вашій увазі презентована новинка цього сезону, нова позиція весняного сезону під кодом 0060 легенси. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 19 кг, а вартість мішка 66,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправка здійснюється Новою та Укрпоштою. Новинка цього сезону, нова позиція весняного сезону, код даної позиції 0060 легінси за доступною ціною. Ціна за 1 кг 3,5 долари, а вартість мішка вагою 19 кг 66,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам залишиться лише написати нам повідомлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Ми чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!